Всім привіт на канал назарконтент, і сьогодні я вам розкажу, як получати крупні окупи в coinmaster. От, кроком першим вам треба сохранити з попереднього евенту дві тисячі спінів хоча б. В мене тисяч сім. Так що окуп буде крупним. Чим більше спінів, тим крупніший окуп. Так, то заходимо в коін. Пропускаємо все. Уже есть. Головний приз сім тисяч. Пф. Зараз весна, а не зима. Ні, так ні. Треба збирати набіги. Так що мають падати набіги. Так то. Йдемо в команду. Почекай, мені не до цього. Отак то заходимо. Вперше в житті бачу два евенти зразу. Беремо всі награди. Су! Забираємо награди. Лиш піняту заберу-ка. Тисяча спінчиків. Беремо все. Ну і що? Скільки... Угадайте в коментарях, скільки випало спінів. Точніше, жетонів. Добре, дам вам підказку. Більше одного, менше чотирьох. Це кількість жетонів. Попробуємо вибити собі шото. Текс. Алмазної карти нет. Все. Штук десять есть. Ось. У нас ще є отакі от пещери сокровищ. Заходимо. Дається тобі один ключик. Використовуємо його. Що тут в мене? Нічого. Ідемо сюди. Ідемо сюди і забираємо награду. Нагороду. Так то, коли чим більше спінів, тим більша ставка. От одинадцять тисяч спінів. Грайте на ставці максимум двісті. Коли у вас буде двадцять тисяч спінів, то можете грати на яку хочете. І куча наград. Падає набіг, все, це удача.
Назарконтент створив нову гру. А цю піс... а повну пісеньку можете почути на Viber каналі. Набег. Настався двісті. тисяча. Ідеальний. Ставка двісті. сімнадцять мільярдів на халяву. Главний приз дві тисячі спінів. Окей, у нас крупненький окуп. Так, то буду вам показувати, як крупні окупи получати. Так, то получайте. Так, то. Вам треба тоді. Добре, повишу ставку на шістсот. Повишаємо ставочки. Це нам надо. Я тут майже главний приз забрав. Майже головний приз. Стоп ще. Продовжуємо зараз. Треба більше. У мене немає куча. Не повезло, не повезло, але зараз повезе. На початку отак буде вести. Потім не буде вести. Ось так. Робите крупненький окуп. Коли у вас не буде спінів, то уж використовуйте. То можете використовувати ключики. Йдемо в приключення. Я заб... можливо заберу прапор. Мож... Можливо, прапор заберу. Трошки холодно. Підписуйся. Да, забираю. три, два, один. Ну, дайте в коментарях, який номер карти. А я почитаю. На правильну відповідь, на правильні відповіді поставлю лайк.
Я того разу повисив рекорд. Бомбочку. Потім будемо використовувати, коли вже спінів не буде. Так, то спінів заробляємо. Ціла кучка полетіла. М, маловато. М. Прикольно. Це главний призок забираємо. Угадай, угадайте, яка наклейка. Правильну відповідь лайкну. Так то у нас гігантський шанс забрати щось крупненьке. Потім будемо дещо будувати. От два набігу на ставці шістсот в слоті це вже удача у нас. Набіг на шістсот. Причому ідеальний. І ще золотий бонус. Подарунку золотий бонус. Це скільки наград. Напишіть в коментарях, скільки в мене ключів. Правильну відповідь лайкну. Буду лайкати тільки правильні відповіді. Це менше десяти. Це підказка. Менше десяти. Так, то делаем крупненький окуп. Не буде спінів, то або понижайте ставки, або збирайте ключики. Це нам не надо, сорян.
Набіг. Знову повторний набіг. Щоб набіг був більш крупнішим, то, то беріть, то беріть тваринок. Я тепер можу взяти команду. От раз. Якраз в мене три корма. Прокачаємо, щоб він давав кучку. Даємо, його теж прокачуємо. Можемо лисичку прокачати, але не стану. Так. Так, майже. Так, то спінів уже нет. Але це не проблема, у мене лишились ключики. Я можу ящик відкрити. Лайк, ти до сих пір дивишся без підписки? Мої відосики без підписки? Бігом підписуйся або підпишешся, будеш на все життя крутим. Лайк і підписка, я купую цей ящик. Ціль сто підписників. Коли буде сто підписників, то вже почну робити стрими. Отак от. Зараз. Не засканую. Не знаю, окей. Нічого не знаю. Що тут у нас? Зараз. От просто в мене зараз дванадцять ключів і відніміть три. Це правильна відповідь. Так, відкриваємо. В мене ключів ще купа. В мене ключів ще, ще ціла кучка. З першого ящика. Просто, просто крутиш наугад. Майже всюди. З, з великої кучки. От що буде, якщо їх сохраняти. Якщо ключі сохраняти. Будете получати крупненький окуп. Так. Отак. Куча ящиків, а ключиків мало. Хм. Чим більше ящик, тим більший шанс. Ти подиви, я стільки наград в житті не бачив. У житті не бачив. Так. Так, то робимо авто.
Якусь капулечку. Такс. Угу. Кристалів. Ну що, купувати піняту? Чи цей, чи опит? Напишіть в коментарях, а в новому відео про окуп куплю на двохсоточку. У мене зараз великий шанс на окуп. Хе, в мене лисичка. І золотий бонус. Жаль, жаль. І не забувайте про конкурс. Не забувайте про конкурс. На закладки. Давай ще. Ще один набіг соті. Пожалуйста, пожалуйста. От, семи тисяч. Семи тисяч до десяти тисяч. Диви, десятка. Але йду приключення душі. Ну, тут української немає, вибачте. Вибачте, що не знайшов українську, бо її і немає. А, вісімдесят тисяч. Ну, куча наград зараз заберу, можливо. Ні, ми зараз все будемо красти. Я знав, що мені не вистачить. Давай. Скільки? А. Бомбочку потім використаю. чотириста спінів. І виріште, будь ласка, я вам напишу в коментарях приклад, який ви маєте рішити. Або цілу табличку. Це тест на ро... Це тест на розум. Тобто, якщо ви, ви вгадаєте цей весь приклад, то ви розумні. Ну, без... Тобто без змінення. А просто написав відповідь. Якщо ні, то все, це позор. Це дуже важкий приклад, але я його знаю добре. Зруйнував. Можемо на шістсот зіграти.
А, і подивись моє попереднє відео. Воно теж дуже цікаве. От, діамантовий ящик. Що там дають? п'ятсот маловато. Я думав, дадуть жетончик один. Там два жетони, я вже поміняв джокер-карту. Це дуже довге відео. Якщо ви любите окуп, то заходьте сюди. О, дуже схожий на Таноса. Це на Таноса дуже похожий. Підемо щось будувати. сім тисяч маю. Для команди я збудую опит. Бо на інакше не стає. Бо це десять тисяч, то з будовкою. Все, забирайте собі спокійно. Все. Ти ключики забрав. Це можете забирати, но ні. Я не рекомендую, бо це три години ждать. Подивимось, які карточки можна роздати. Дивимось, які карточки можна роздати. Ха. Нічого. Йдемо в скарби. Мені головний ключик знайти. Тут взагалі не гірше. Монетки. Ну все. Це, можна сказати, окуп пройшов. Можна сказати, окуп пройшов з успіхом. От ви бачили.
Ви бачили, як сім тисяч спінів робити десятку? Робити двадцятку майже. Ну все, окуп пройшов успішно. Підписуйтесь на канал Назарконтент. Ну і на Viber канал, посилання в описі. Напишіть хороший коментар. Крок я вже надіслав. І не забувайте участвувати в конкурсі на закладки. Шість штук одному переможцю. Якщо буде, звісно, два переможці. Але це ще можливо. вісімсот спінчиків. Чого? Мені ще тут Джокер не падала. Значить, це не весь окуп. Якби на Джокер заскамили мене, то coinmaster я би вас прибив. Надіслав би в потішку. Так. Я її поміняю зараз, щоб не витратити її. Кстекс. На жетончик можна поміняти. Бо на цілу кучку спінів. Дві тисячі, п'ять тисяч. Дві тисячі. Тут десятку можна забрати. Ні, я беру жетончик. Беремо. Жетончик беремо. Я її використав одразу, бо за двадцять чотири години вона пропаде. Більший шанс на ящик, ніж на алмазну карту. Ну окей. Зараз прийду до вас. Чекайте пару хвилин. Тут один жетончик. Значить, один жетончик ще використовуємо. Діамантової карти би хотілося. І подивіться, в мене шістсот кристалів. Ну не знаю, на що їх тратити.
Не знаю, на що їх тратити. Підписуйтесь. Підписуйтесь на канал назарконтент. Якби не цей джокер, відео було б коротше. Окуп був би коротше. двадцятихвилинний окуп вас чекає. Чек. От. Так що головне правило окупу. Завжди сохраняйте спіни, завжди сохраняйте ігрову валюту або спінчики, щоб получати крупний окуп. Чим більш, знайте, чим більше спінів, тим більший окуп. двадцятихвилинний окуп уже вас ждет. Підписуйтесь і не уча... і участвуйте в конкурсі. Підписуйтесь на Viber канал, там теж дуже цікаво і класно. Це, розваж... Це найліпший розважаючий канал від nazarkontent для дітей. Підписуйтесь. А якщо ви хочете більше відео про coinmaster і про окуп, підписуйтесь в кой... ну, на канал nazarkontent. Так що підписуйтесь.